І усім привіт! І сьогодні ми подивимося на оцей от домик. Вот такі в нас зелені стовби. От на першому поверсі. І сьогодні гліст Стьопа, от він буде поки що жити в цих от котів, бо його дім поки що ще строїться. В нас ще тут і лисенята живуть. От двоє хлопчиків. І от їх молод... наймолодший з них. А ви ж помітили, що тут і два котика? От перший, от другий і третій на першому поверсі. Вот він. Поки що в них зробимо уборку. Я вже їх всіх загнала на перший поверх, бо тут сидять. Коротше, приступаємо до уборки. Спочатку зложуємо всі подушки в один бік. Цей домик поки що заберемо. І готую цю подушку. Кидаємо їм це все. І оп! От все поприбирали тут. Закидаємо всі подушки. Розкладаємо їх по місцям. Ці всі тик. Тик. Повертаємо домик. Тепер все прибрано, можна заганяти звірів. Тикс. Тикс. І останній котик. Ой, ще одного забула. Пуньк. А далі будемо прибирати на першому поверсі. Забираємо всі речі. Всі речі зібрані, тепер замітати. Замітаємо. На кінець то ми позамітали, тепер оп, оп, розставили. Доки ми прибирали, дехто вже заснув, а дехто. Е, а як ти туди заліз? Тут і мене гліста закидала подушками. А цей кіт в кутку сидить за те, що він повіз на вот цих от ліанах. Ці два кота щось дивляться. Дивіться, яка в мене картинка класна. Повішаємо її десь тут. У мене тут і подушка в повітрі висить. Шуткую, тут і ви бачите нитка. Закидаємо назад. Ой. А вже всі сплять, а, а цей спить тут. І усім пока. Підпишися на канал.